Всіх вітаємо на каналі «Час Газу». На дворі квітень, а у нас іде сніг у Києві. Сьогодні у нас дуже така цікава тема, як встановлення ГБО на нові автомобілі, там відносно нових років, 24-й, 25-й, з салоном. Тож зустрічайте, у нас в гостях Jetour Dashing 2024 року випуску з об'ємом двигуна 1.5 турбо. Давайте розглянемо, що ми сюди встановили і як саме. Почнемо з блоку керування. Блок керування був вибраний від польського преміум виробника компанії MRC G03 з OBD-адаптацією. Що це значить? OBD-адаптація – це функціонал блоку керування, який, простими словами, налаштовується сам по собі у динаміці. Що це значить? Наче з вами просто сидить механік і постійно налаштовує вашу ГБО. Далі, форсунки ми вибрали швидкісні для цього автомобіля, це MRC Solo, так як у нас все ж таки турбовий двигун. І редуктор у нас з запасом по потужності MRC Shire. Розрахований він до 200 кінських сил. З приводу фільтрації, обов'язковим елементом фільтрації є фільтр тонкої очистки. Ми зупиняємося на фільтрі MRC Crystal, він циклонного типу з відстійником. Друзі, нічого не нагадує, як на мене, це Tesla, але ні, це Jetour. До кнопки перемикання газ-бензин. Давайте підійдемо ближче. У нас з клієнтом виникають різні ситуації при встановленні кнопки. Деякі клієнти не хочуть, щоб її було видно, деякі клієнти хочуть, щоб її реально було видно. Але в нашому випадку клієнт просто не забажав робити якісь отвори в пластику, тому кнопку було вирішено просто сховати ось цей, можна сказати, такий маленький карманчик, і вона там буде лежати. Друзі, подивіться, яка однокімнатна квартира тут знаходиться в лючку. <laughs> Здавалося би, досить багато місця. Ми тут можемо змонтувати в лючку, але клієнт вирішив, що йому буде зручно зробити в бампері. Я рахую, що в бампері, воно, по-перше, чорне на чорному класно виглядає. Це зручно заправляти, але як для мене, в лючку було б набагато краще. А тепер, що стосується збільшення запасу ходу. Ми встановили сюди балон об'ємом на 55 літрів тороїдальної форми, і додатково клієнт забажав проклеїти віброізоляцію під балон. Тож, друзі, цей Jetour ми вже перевели на газ. Клієнт вже буде їздити і економити. А головне, отримує гарантію в розмірі 3 років або 100 тисяч кілометрів пробігу. Якщо ви ще вагаєтесь, встановлювати газ, не встановлювати, яке обладнання підібрати, будь ласка, дзвоніть нам, пишіть, приїжджайте на станцію, ми з вами все вирішимо, підкажемо і розкажемо, яке саме обладнання може бути встановлене на ваш автомобіль. Тож, з вами був «Час Газу» і Михайло. До наступної зустрічі!